Ця гра не дасть вам нудьгувати. Адже у світі, де гноми та гобліни разом почали копати тунелі, не може бути все добре. Ваше покликання працювати чи заважати працювати іншим – про це дізнаємося у грі «Гобліни проти гномів». У цій грі кожен гравець спочатку отримує карту ролі гобліна або гнома, які визначають, до якої команди належить гравець. Але дуже важливо, що ніхто не має знати роль іншого гравця. Це найсуворіша таємниця до самого кінця гри. А мета гри залежить від вашої ролі. Гноми прагнуть знайти золото, а гобліни намагаються їм перешкодити. Гра розпочинається з карти старту, від якої гравці будуватимуть шлях до трьох карт цілей, розташованих на відстані восьми карт. Кожен гравець на початку також отримує три карти шляху, які використовують для створення тунелів. У свій хід можна викласти карту шляху, замінити карту в руці або пропустити хід, адже можливо таке, що вам і немає куди викладати свої карти. Серед них, до речі, можуть бути як звичайні тунелі, так і карти з різноманітними ефектами. Завал, наприклад, блокує прохід, але його можна прибрати картою вибуху. Карту з дверима не можна пройти без підхожого ключа. Мапа дасть змогу підглянути одну з карт цілей. То що, якщо гравцям після такого почергового викладення карт якось вдалося прокласти безпосередній шлях до карти цілі, то її потрібно відкрити. Якщо там золото, переможні очки здобувають усі гноми. Якщо дракон, то всі гобліни здобувають очки. А якщо динаміт, то з гри потрібно прибрати всі викладені карти із символом бомби. А гра триває далі. Коли раунд закінчується, то карти ролей перетасовують і роздають заново. І починається новий раунд. Партія ж закінчується, коли хтось із гравців набирає дев'ять переможних очок. Він, власне, і стає переможцем. До речі, коли трохи звикнете до звичайних правил, то можете пограти з унікальними ролями. Карти ролей тепер не просто об'єднують гравців у команди, а наділяють їх унікальними вміннями. Регравальність гри значно покращується завдяки цьому рішенню. Гра «Гобліни проти гномів» залишає після себе море позитивних емоцій. Вона чудово підходить для вечірок і сімейних посиденьок завдяки своїм простим правилам, які легко освоїти новачкам і навіть дітям. Якщо вас зацікавила ця гра, пропоную придбати «Гобліни проти гномів» на сайті магазину woodcat. Використайте оцей промокод та отримайте знижку в розмірі десять відсотків. І не обмежуйтеся однією грою, адже в асортименті понад п'ятсот настільних ігор на будь-який смак. Ставте вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові огляди. І на завершення хочу порекомендувати ще одну чудову гру «Капітан Сонар». Це також командна гра, але більш серйозна та складна. Ідеально підходить для компаній, які не бояться викликів. Ви відчуєте себе членами екіпажу підводних човнів, де кожне ваше рішення без перебільшення може бути вирішальним. Ну все, па-па!